Доброго дня, шановне панство. Ми прийшли з графіком відкривати нову посилку, яка прийшла з піонією. Мене дівчата питали у коментарях, де я купувала такі гарні, таку гарну піонію, яку я показувала у попередньому відео, де я садила. Тоді я сказала, що я не можу дати адресу, тому що є сумніви на рахунок продавця. Чому? Тому що ми замовляли в чотирьох із моїми подругами. Ми в різних кінцях України живемо. Хмельницька, Рівно і, ну, ось моя землячка. Там були деякі проблеми, одній взагалі вона ще не вислала і просто мовчить. Інші там щось теж проблеми. Моїй подрузі Тамілі із Хмельницької області вона вислала, але з боєм. Там були, ну, деякий скандал. Корінці я показала, були той раз дуже гарні. Тоді було п'ять корінців і, ну, дійсно були гарні. Цей раз шість корінців. Я можу сказати, що мені вона вислала і перший раз, потім другий раз вона вислала взагалі одну піонію, бо, ну, я, я так хотіла. І ось вона третя, це моя посилочка, і ось тут я вам скажу, що повне розчарування. Я її ще не е, розпаковувала, але тут ось у цій малесенькій посилочці, ось бачите, шість корінчиків. Хочу сказати, що вона досить дорога. Я не знаю, чи озвучувати ціну чи ні, мабуть, не буду. Ну, скажу так, що тут не одна тисяча. І ось зараз я вам покажу, на що це схоже. Ось дивіться. Ось цей корінчик, ось цей корінчик коштує п'ятсот гривень. Зараз я відключуся, бо одною рукою в мене не виходить його роз... А ось вже розгорнула. Ось така піонія. Це п'ятсот гривень, дівчаточка. Ну, правда, бруньки тут є. Здається, одна є точно, друга, і ось, бачу, третя маленька. Бруньки є.
Ну, корінчик, бачите, ділений, переділений. Він стільки разів, не можу сказати. Ну, наче не гнилий, але якийсь він. Так, це... Ну, це я знаю точно, що це піонія Соланж. Соланж, вірніше. Я її хотіла, і вже вона, ну, <laughs> зрозуміло, що вона не цей рік цвісти не буде, а не на той не буде цвісти. Ну, стимул жити, <laughs> як каже мій чоловік. У кожного свій. Далі. Це, зараз я подивлюся, що це за піонія. Неон. Це неон піонія. Ну, ось, бачите, брунька є. Бачите, брунічки є. Це неон. Ну, неон деш-, дешевше, неон двісті п'ятдесят. Чи, да, двісті п'ятдесят неон. Тому він дешевший. Зараз подивимося, що тут в неоні. Ну, можу сказати, що він не краще. Бруньки є, ось бачите, він є брунічки. Ось одна, бачите, вже яка друга, третя, четверта, п'ята. Ну, як мінімум п'ять бруньок є. Маленькі, геть маленькі корінчик. Теж він точно цвісти не буде. Ну, але п'ять брунячок. Теж, бачите, ось він був поділений. Це показує, він був поділений. Це корінчик прийшов більш-менш нормальний. Ось так його розділили. Ну, якщо, я ж кажу, якщо ви дивилися мої відео, ну ось цей, здається, щось більш-менш. Зараз покажу. Я зараз відключуся, їх всіх повідкриваю, щоб не затримувати відео. Ось такі корчики. Ну, я так розумію, це ось то були голландські, а це, скоріше всього, що в неї вони росли на дорощуванні, вона їх викопувала. Чому? Тому що ось мені попались такі цибу-, цибулиночки. Бачите їх? Тобто вона їх поділила і щось росло. Щоб сказати, що це геть такі вже неважне, я б не сказала. Ну, але щоб сказати, що щось я б теж не сказала. Показую.
Які тут сорти? Зараз я вам скажу. Так. Ой. Соланж, як я вже казала, чи Соланж. Далі. Неон, теж казала, так? Неон. Тут шість сортів. Неон. Мій улюблений сорт, який я дуже-дуже хотіла, це Джокер. Це гарний сорт. Ну, корінчик так собі, хоча не дешевий. Далі Мутабіліс. Мутабі, му, мутабіліс. Ще раз, мутабіліс. І Лонкастер, чи Ланкастер. Ланкастер. Ось такі сорти я отримала піонії. В нас сьогодні ще плюс десять, і я піду саджати. Сподіваюся, що все буде добре. Ну, звичайно, вони не зацвітуть в цьому році. Звичайно, гроші великі. Взагалі, пі-, піономанія – це дорогокош-, дороговартісна, дороговартісне задоволення, навіть дуже. Я довго пручалася, але все-таки на піонію я теж підсіла. Шкода, звичайно, і грошей, <laughs> але сподіваюся, що буде краса. Буде красива. Вже колекція у мене, ну, невеличка, я не можу сказати, що величка. Ну, здається, я считала, рахувала, то отаких сортових двадцять чотири сорти. Це трав'янистих і там один чи два іто, ітони. А так, чи буду ще збирати колекцію? Ну, це вже буде все залежати від фінансів, від стану, який зараз в країні, і, звичайно, від самопочуття. Сьогодні я знімаю відео, сьогодні третє січня дві тисячі двадцять третього року. Іду саджати при температурі плюс десять. Хочу сказати, що вже на вихідні, там на сьоме січня, вона знову передають до десяти морозу. Ось такі у нас гойдалки.
Сьогодні п'яте січня. Погода знову помінялася. Іде такий міленький противний дощик. І я знову отримала посилку, на цей раз із гортензією. І ми знову з Рафом її розпаковуємо. Ось посилочка. Це ящик із флоріума, але це не від флоріуму посилка. Зараз я покажу. Ось так вона. Я де її поставити. Ось так вона запакована одна. І ось так запакована друга. Ось такі гортензії я отримала. Я вже їх розпакувала. Це гортензія волотиста. Я її хотіла, цю гортензію. Ну, але, скоріше всього, вона просто йшла як добавка ось до цієї основної гортензії. Це гортензія, яка не дуже давно вийшла, хотіла сказати, на екрани телебачення, але це гортензія, яка недавно ввійшла в наші сади. Це наречена втікачка. Це єдина, ну, можливо, не єдина, але одна з, ну, з небагатьох, які вважаються ампельними гортензіями. Тут великі квітки, досить великі квітки у, у, у неї. І я ще раз скажу, що це ампельна гортензія. Пропозицій дуже мало по цих гортензіях. І коли, ось коли я побачила, що людина пропонує її, я, звичайно, з руками і з ногами була тільки за, щоб забрати. Хотіла до весни, але продавець сказала, що їх розбирають і весною вже не буде. Тому я погодилась на зараз. Ось цей маленький кущик гортензії коштує сто тридцять гривень. Це для цієї гортензії я не думаю, що це дорого, тому що, я ще раз кажу, що це рідкісна гортензія в наших садах. Ця йшла просто, ну, вже так як добавка. Це волотиста, я забула, чесно скажу, назву. У мене такої немає. Там квітки в неї такі, як метелики, такі крупні, як метелики квітки. Я напишу у, у відео, як вона зветься.
Не лагуна, а щось, ну, таке схоже. Лагі, ла, ну, отаке щось, щось на, на, на лагіну чи на лагуну схоже. Е, вона ще, крім того, вона високоросла, тому що мені там для композиції потрібні високі гортензії, тому вона високоросла, десь два-три метри. Ось так вона має вирости в дорослому віці. І ще її таке, знаєте, достоїнство, це перевага серед гортензій, вибачте, це те, що вона дуже пахуча. Стерильні і, стерильні і фертильні квіти на їй. Вона така, наче вся повітряна, така цікава. Стерильні ці квітки, вони такі крупні, як я кажу, і досить такі величенькі, мають вигляд як метелики. Ну, цікава, цікава гортензія і та, і та. Тому що я вже гортензії, ну, трошки маю, і тому зараз я вже замовляю тільки ті, які для мене представляють цінність. Ну, ось такі мої нові рослинки у сад. Спитаєте, що я буду з ними робити? Ну, я планувала висадити принаймні цю волотисту в ґрунт зразу. Але з завтрашнього дня в нас йде суттєве похолодання і навіть мінуси до п'ятнадцяти передають. Тому я не ризикну її садити зараз в ґрунт, оголяти коріння і садити в ґрунт. Я на ці дні, поки, там, здається, на чотири-п'ять днів ось така погода, я її поставлю просто в приміщення, де, яке не промерзає. Що стосується цієї гортензії, то я її не буду висаджувати в ґрунт, тому що є неоднозначні е, думки про її зимівлю. Одні кажуть, зокрема ось ця жіночка, яка мені продала, що вона зимує непогано, але з досвіду своєї подруги я знаю, що з зимівлею в неї є проблеми. Ось такі, такі в мене подаруночки. Під ялинку собі люб... коханій, любимій я зробила. Ну, ось ці дві гортензії, це я двісті гривень я заплатила. Ну, недорого. Ну, якщо не вважа... не рахувати, що нова пошта вісімдесят гривень. Ну, ось так. Такі, такий новий рік і такі подаруночки. Планую на цьому не зупинятися, а ось у мене вже є замовлення на морозник, ну, я його знаю під назвою вонючий. Смердючий, мабуть, на українській мові, так? Це цікавий, цікавий морозник, чимерник. І жіночка пропонує мені два е, сіянці цього морознику, але ми відклали покупку поки що на той термін, поки морози у нас. А далі, звичайно, я його заберу. Ось так. Тому сезон продовжується.
І далі буде. Всім дякую за перегляди, дякую за підписки, дякую особливо за коментарі. І все буде Україна!